Тут рот Путіна Пєсков заявив, що зараз нібито немає потреби у зустрічі Путіна і Трампа. За його словами, зараз важливіша дуже кропітка робота щодо деталей українського врегулювання. Це, це цитата. А виходить так, що тактика затягування часу працює у росіян. Як ви це коментуєте?
Ну так, вона працювала раніше, але вони демонструють, що вони готові до переговорів а, з метою відновлення діалогу з Вашингтоном. Це єдина ціль, яку вони на даному етапі переслідують, але я вбачаю, що сьогодні ескалація настільки висока, загалом в усіх переговорних сторонах, які будуть долучені до процесу замороження війни Росії проти України, то ми десь близько знаходимося перед черговим раундом переговорів. Він не він навряд чи буде черговим і останнім, але те, що контакти можуть відбутися, то так, єдине питання, чи це будуть контакти в робочих групах, чи на найвищому рівні, бо є навіть пропозиція від президента Фінляндії, пана Стубба, аби Путін і Трамп зустрілися на саміті Великої Двадцятки в листопаді.
Угу.
Ну, а нині ми вже маємо листопад, тому така пропозиція є, наскільки вона реалістична, питання сумнівне. Втім, в будь-якому випадку Москва говорить про те, що так, ми хотіли б все зустрітися, ну, але ми не поспішаємо. Ну, в принципі, так, типова тактика російської дипломатії, коли вони залишають собі поле для маневру, адже ж важливо для росіян було завжди заходити в переговорний процес без формування чіткої позиції для того, щоб добитися своїх результатів і цілей вже в процесі переговорів. Максималістські вони цілі ставлять, тому тут же, друзі, нічого нового. Але в будь-якому випадку я ну, був, є, залишаюсь прихильником того, що Росію можна дотиснути на, е, до рішення про замороження війни. Зараз для цього, для цього докладається чимало зусиль Дональдом Трампом. Європейці певною мірою вимушені е, такі кроки робити. Ми бачимо навіть і те, що з боку Китаю не те, що є поступки, а є готовність говорити із Трампом без посилення ескалації на фронті. Вони могли б, наприклад, більше допомагати росіянам для посилення ескалації. Втім, вони і навіть і в цей спосіб, такий спосіб можуть вести активні бойові дії на фронті. Але розумію всі, що ну, ресурси вичерпні. Ми сьогодні говорили, я маю на увазі ресурси Росії, ми говорили про фактор Китаю у російсько-українській війні. Вибачайте за невеликий відступ, але від вашого запитання. Але це те, що варто враховувати. І повідомлення в західній пресі про те, що Китай, ну нібито, зараз говорю дуже обережно, нібито зменшує обсяги закупівлі російської нафти, свідчить про те, що Ця країна може зайняти більш нейтральну позицію щодо російсько-української війни, а Росії це дуже невигідно. Тому Пєсков і говорить, так, поки що немає передумов для переговорів, але давайте, ну, для зустрічі на найвищому рівні, давайте працювати над деталями. Класика, тут класика, але всі розуміють, як на мене, в Кремлі, що ситуація в них, для них складається зараз не найкращим чином, тому ми бачимо гіперактивність у Покровську, концентрація максимальної сили для того, щоб захопити місто, продати хоч якусь там тактичну перемогу, перевагу для, знову ж таки, підготовки своїх переговорних позицій.
Трамп, до речі, сказав, що він не міг застосувати до Путіна ті методи, які допомогли йому у вирішенні інших конфліктів. Він же ж там ще показував свої дописи від радників, що вісім воєн він закінчив. Але каже, що Росія не є великим бізнес-партнером США, тому, в принципі, йому немає як тиснути ще на Путіна.
Ну, так.
Ну і сказав, що не розглядає питання відправки Україні ракет «Томагавк». То я так розумію, що зараз взагалі ніяких серйозних рухів щодо Р Ф від Сполучених Штатів не варто очікувати.
Ну, ми ж не можемо їх бачити кожного дня, друзі. Давайте скажемо щиро, бо буквально минулого тижня ми плескали в долоні Трампу і казали, ой, наш класний президент, ну, наш прям, ну, ну правда, наш улюблений Трамп, санкції проти Лукойлу і Роснефті, не всі, але багато хто. А зараз ми кажемо, а далі де? Де томагавки? От тепер він, вибачте, нехороший президент, не буду поганих слів говорити в ефірі. Але ж ну, ми ж свідомі того, що Трамп не здатний е, е, із такими лідерами країн, як Росія, Китай, Північна Корея, застосовувати які заходи, як, наприклад, він застосовував до Ірану. Ну, не буде він цього робити, він не буде бомбардувати об'єкти стратегічними бомбардувальниками на території Росії.
Шкода.
Просто не буде, тому що Росія ядерна держава і так далі. Але а, я вбачаю те, що Трамп робить заяви з погрозами на адресу Путіна, ну, наприклад, я ну, не даю сьогодні томагавки Україні, але ну, в майбутньому може щось змінитися. Такі прецеденти були, ну, на Росії чудово це розуміють. Прецеденти маю на увазі передача джавелінів за час першої каденції Дональда Трампа, коли він не передав, а продав нам джавеліни і сказав, ви можете їх взяти, але не використовувати. Я не виключаю, що така історія буде і в Україні. НАТО, як він каже, заплатить за ці ракети, вони ж їх безкоштовно передавати не будуть. Тут ще один момент цікавий, невеличкий відступ. Багато ракет «Томагавк» підлягають утилізації, за даними моїх колег. А на це потрібні державні кошти витрачати в Сполучених Штатах Америки. Для чого утилізувати десь, якщо це можна утилізувати на болотах? Або продати навіть, а там уже хай собі з ними розбираються європейці і Україна. Ну, це ж абсолютно очевидно. Трамп полюбляє такі схеми, та й будь-яка країна так би робила. Є запит, будь ласка, купуйте. Сербія говорить, вам треба снаряди, та не питання, на склади забиті, купуйте. Мені каже, байдуже, куди їх будете доставляти, чи до Росії, чи до України. Платіть гроші. Тому я вбачаю, що на сьогоднішній день Трамп зробив скільки міг зробити.
І бо, ну, окей, він міг зробити більше, але Трамп як Трамп не може зробити більше, друзі. Це на сьогодні взагалі неочікуване рішення на рахунок санкцій. Ви, пані Анастасія, знаєте, що я сто разів говорив тут, в ефірі, що я не вірю, в принципі, в санкції Трампа.
Угу.
Ну і нині вони до двадцять першого числа ще не діють. Вони потім почнуть лише діяти. Тому до двадцять першого листопада багато чого може змінитися. А відтак очікувати від Дональда Трампа якогось там глобального рішення, що все, він там перевертає з ніг на голову землю, як то тут, перепрошую, в Україні розповідали прихильники Трампа про те, що він завалить Україну зброєю, і Трамп, і Путін на цьому тлі швидко здасться. Ну, я вас прошу. Ну, ми ж всі свідомі того, що цього не сталося і не станеться. Не станеться. А Європа за це має заплатити. Там проблеми з грішми і так далі, фінансування вирішують. Тому на, на сьогодні, на цю хвилину, в принципі, від Трампа очікувати я особисто нічого не можу більшого, ніж що є. І навіть те, що він зробив, це вже немало. Плюс є один ключовий момент. У мене постійно були застереження стосовно того, що Трамп може відійти взагалі від ідеї припинення вогню в Україні. Він це назве завершенням війни, вогню, от зовсім. Скаже, та розбирайтеся так, як хочете. Ні, він не відходить. Для нього це питання принципове. І це також нам грає на руку. В будь-якому випадку це тиск на Росію. Бо якби він відвернувся і сказав, та європейці, розбирайтеся як хочете. А зважаючи на те, що там достатньо таких щурів, як Орбан, Фіцо і інші, то складно ухвалювати рішення спільні консенсусом для Європейського Союзу щодо підтримки України. Хоча вони чудово розуміють безальтернативність цього шляху. Тобто вони повинні фінансувати Україну. Але, ще раз наголошу, Трамп в цій ситуації, я без захоплення говорю, кажу, те, що він зробив, це вже неочікувано для мене навіть.
Чи можна очікувати дій від Європейського Союзу, від Європи, там від Британії? Ми бачимо повідомлення від Bloomberg про те, що уряд Великої Британії передав Україні нову партію ракет Storm Shadow, аби продовжити удари по військових цілях на території Р Ф взимку.
Угу.
І от, як пишуть журналісти, союзники прагнуть продемонструвати російському диктатору Путіну, що підтримка Києва залишатиметься незмінною та перевищить можливості російської економіки вести війну. А перевищить насправді, і що нам мають тоді робити Європа, і що передавати? Ну, Британія, Storm Shadow – це чудово, але хотілося б, щоб і інші підключилися.
Ну, не варто очікувати, що Європа вся стройними шеренгами, рядами, там, колонами піде зі зброєю в Україну, буде захищати Україну від російської навали. Європейці діють за принципом Байдена. Давайте зробимо так, щоб Україна не впала, Росія не перемогла, але Росія хай поки що тримається, в нас же контракти з ними. Шалені, на десятки мільярдів євро. Газ йде двадцять сьомий рік, щонай... двадцять шостий та й двадцять сьомий, двадцять шостий повністю, щонайменше має бути роком стабільного постачання скрапленого та трубного газу до Європейського Союзу, поки ми не вирішимо це питання. А там, якщо не вирішимо, ми можемо відтермінувати, тим паче ж такі приклади вже були в Європі.
Те, що нам передають ракети Storm Shadow, свідчить про те, що от якраз ми зробимо так, щоб Україна не впала. І удари цими ракетами по території Росії, а це вже були такі випадки, це підтверджував і президент. Він говорив про далекобійну західну зброю, яку ми застосовували, але буквально дуже мало, там кілька відсотків від загальної кількості ударів. Це свідчення того, що я говорю, в моєму розумінні. Тобто європейці будуть нас підтримувати. Ми сьогодні з Ігорем Чаленком на каналі говорили, він до вас також вмикається, про що він зауважує. Дуже слушно він примітив. Історія із літаками Гріпен шведськими. Гарно виглядає, привабливо на далеку перспективу, але це буде, це, це нам дасть можливість швидко використати ракети Storm Shadow, які адаптовані літаки під ці ракети, вони можуть полетіти на територію Росії. Я не виключаю, що це дійсно може відбутися, як каже Чаленко, просто в один день.
Угу.
Передадуть кілька літаків шведських і ракети Storm Shadow, які швидко полетять на Росію. Ну, в Росії це розуміють. Сьогодні Медведєв показово відрефлексував на допомогу Європи Україні, написавши пост у себе, де там, чи в Ікс, чи ще де, ну, це не настільки важливо, і каже, Європа сошла з ума і так далі, Захарова також вторить йому буквально на кожному кроці, що європейці здуріли, чому допомагає так багато Україні. Вони усвідомили, що допомога від Європи не припиняється. Да, вона дозована, ще раз кажу, але вона достатня для того, щоб Росія не мала тут великих здобутків. І європейці будуть так робити і надалі. І це тригер для Росії. Медведєв говорить, що Європа передала п'ятсот мільярдів євро з початку широкомасштабного вторгнення. Правда, не знаю, де він цю цифру намалював, можливо, разом із Трампом. Але ці гроші вистачило побудувати б українську незалежну, нейтральну е, країну і так далі. А цю стерти, ну, все як завжди, е, в стилі проросійських наративів. Втім, це працює. І тепер я, ну, знову ж таки, не маю сумніву в тому, що м, санкційний тиск на Росію в першу чергу, в поєднанні із військовою допомогою, але ставлю в другу чергу, дійсно так, це серйозний виклик для стабільності на самій Росії, тому що путінський режим не зможе ні захопити повністю Донбас, як вони розповідають, Херсонську та Запорізьку область тим більше. Всі їхні цілі, ну, треба якось буде переглядати, пояснювати населенню, що відбувається. В той же час російська економіка не відновлюється, вона летить донизу, уже навіть там Росстат е, говорить про те, що ну, у нас В В П буде, можливо, один відсоток, але він не буде один відсоток за підсумками двадцять п'ятого року, він буде ще гірше, я не виключаю, що він може в мінус полетіти, а удари кількома ракетами, це не дрони по нафтових об'єктах або по інших, на території Росії, це, ну, суттєво зменшує економічний потенціал, враховуючи, що санкції не скасовують. Санкції посилюються дуже повільно, але вони посилюються. От реально, якщо навіть там за повідомленнями газетярів, Блумбергу, Ройтерсу, інших видань є певне зменшення закупівлі російської нафти Індією, Китаєм та Туреччиною, хоча знову ж оговорюся, обмовлюся, Цю інформацію треба буде ще перевіряти, але є такі сигнали.
Угу.
То це ще мінус по російській економіці. Так, це не тотальне падіння, але це не покращує ситуацію аж ніяк. Ну і з газом в тому числі, про що ми щойно говорили, про що буде в двадцять шостому році. Тому всі ці кроки, вони справді дуже важливі. Звісно, ну, давайте скажемо ще раз щиро, що очікувати те, що Європа вся разом згуртована буде допомагати Україні, ну, цього не потрібно. Європа це дуже, це ж не одна країна. Коли ми говоримо Європейський Союз, то це як мінімум двадцять сім. А там є ті, які не дуже хочуть допомагати. Сьогодні Орбан заявив, я категорично виступаю проти того, щоб за європейські гроші фінансувалася війна в Україні. Тобто це ж старий наратив, тому нічого нового ми тут не почули і не почуємо найближчим часом.
Угу. От щодо санкцій від Європи, звісно, що найдієвіші санкції – це санкції наших спецслужб, коли вони вибивають російську енергетику. Але Андрій Клименко, український журналіст, головний редактор Black Sea News, він написав, що під час атаки добрих безпілотників Туапсе, в той момент там завантажувалися два грецькі і турецькі танкери. І є всі дані, що це за танкери, звідки, хто ними управляє, яка в них адреса. Ну, тобто і греки, і турки безперешкодно завантажуються в порту Туапсе. При тому, що справді була інформація, що Туреччина там скорочує закупівлю російської нафти, але ж тіньовий флот все одно працює.
Ну так, працює. Він не вивозить всю нафту з Росії, давайте скажемо щиро. Тут проблема не лише в тіньовому флоті. Тут проблема і в, пере... і в не в тіньових е, контрактах. Ми ж і про це говоримо. Ціна на нафту, можливість Росії, в принципі, торгувати. Дуже класна позиція зараз у міністра фінансів США, вона нам дуже корисна, Бессента, який каже, Росію взагалі треба прибрати з енергетичного ринку світу. Я підтримую. Не буде Росія продавати нафту і газ, Росії не буде в тому вигляді, в якому вона нині є. Це єдина притомна думка сьогодні на Заході, яку я чую останнім часом. Більш не було таких за останні роки. Ну, наскільки на це пристане Трамп, враховуючи те, що він поки що вголос не може про це говорити, але дуже б'ється за європейський ринок, тому я обережно маю сподівання, що ми до цього рухаємося. Єдине, хотілося, щоб цей рух був набагато швидшим. Перевалка нафти і нафтопродуктів Туапсе, Новоросійську і вивезення її через Середземне море до інших країн, до Туреччини і Греції і так далі. Цим же ж історіям вже купа років. Нам просто не давали бити, давайте скажемо чесно, по цих портах.
Угу.
Тому що там не просто російська нафта тече, а й в тому числі американська. Ну, принаймні, попереднє керівництво Пентагону про це підтверджувало. І говорили нам, не чіпайте, не робіть цього. Добре, зараз Америка мовчить. Погано, що нам нема чим більш масштабувати ці удари. Бо тоді б, зупинивши нафту всю, да, на Росії, або більшість її, це було б, ну, зовсім іншою розмовою з росіянами, і Росія потерпала б ще більше. Тому єдине, от на що, що я ще раз наголошу, це санкційний тиск, розширення а, е, санкції проти Росії саме в енергетичному секторі. Далі. Треба не забувати про те, що ОПЕК плюс все ж таки збільшує видобуток нафти, і вони політику зайняли абсолютно іншу разом із росіянами. От тут про дуже цікавий момент. Вісім країн ОПЕК плюс буквально минулими вихідними ухвалили рішення про збільшення видобутку нафти загалом і будуть її продавати назовні. Але і для Росії це стосується, тільки Росії продавати її важко.
Пане Валерію, а я от саме бачила інформацію від Блумберга, що ОПЕК плюс навпаки призупинить зростання видобутку в січні-березні через надлишок нафти на ринку.
І, можливо, я вам говорю інформацію, я Анастасії говорю те, що я бачив станом на вчорашній день, я ж ну, не можу так швидко оперувати всіма даними, то я не виключаю.
Угу.
Принаймні новини були такі, але в будь-якому випадку до сьогоднішнього дня плани до кінця року такі є, до кінця року. А як буде далі, будемо дивитися, але все те, що нині складається довкола Росії, не на користь Росії. І якщо більше прилітатиме по Туапсе Новоросійську, ну, послухайте, звісно, нам допомагатиме.
Пане Валерію, щиро дякую за вашу думку, за те, що ви долучилися до ефіру.
Навзаєм.
Бажаю гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був щойно з нами на зв'язку.